Республікою Дагестан прокотилися теракти. У двох містах сталися напади, в результаті яких загинуло 24 людини, включаючи поліцейських, цивільних та бойовиків. Що відомо про ці інциденти та хто винен у людських жертвах? Про це говоримо у випуску на каналі «Сейчас». Не забувайте підписатися і до подробиць. Все почалося з вечора неділі, 23 червня. Телеграм-канали написали про масштабні напади у Республіці Дагестан, що є суб'єктом Російської Федерації. Там, у місті Дербент, невідомі з автоматичної зброї обстріляли церкву та синагогу. Після чого у них почалася перестрілка із поліцією. В будівлі синагоги після нападу сталася пожежа. За попередньою інформацією, яка з'явилася одразу ж після надзвичайної події, в регіональному МНС повідомили, що одного співробітника поліції вбито, одного поранено внаслідок стрілянини. Тим часом у Махачкалі невідомі на вулиці обстріляли пост ДПС. На місце прибули слідчі. Зону, де відбувалася стрілянина, очепили стрічками та перекрили проїзд вулицями. В республіці було оголошено план перехоплення, створено оперативний штаб. Подробицями діляться очевидці. Пропоную почути.
Стрельба сразу началась. Сразу была стрельба. Даже с окна были слышно очень много выстрелов.
Увидел пожар машины сотрудников, прибежали на помощь и уже там оцепили все. Перестрелки были, людей вывозили, помогали. Там раненые были, помогали, там поднимали, в скорую загружали, воду там сотрудникам приносили. Шумно было очень.
Заворушення тривали до темного часу доби. Центральна частина Дербента була знеструмлена. У місті навіть у темряві продовжувалися бойові зіткнення. На вулицях Махачкали працювала Росгвардія із бронетехнікою.
Скили!
Криваве дійство понесло за собою жертви. Станом на ранок 24 червня слідчий комітет Російської Федерації повідомив, що під час терактів у Дагестані загинули понад два десятка людей. Далі цитую. В результаті терактів у Махачкалі та Дербенті загинули 24 особи, серед них 15 поліцейських, четверо цивільних, у тому числі священник, та 5 бойовиків, йдеться у повідомленні. Притому голова Дагестану Сергій Меліков раніше заявив про ліквідацію шістьох бойовиків. Однак, за даними Російського антитерористичного комітету, ліквідували 5 нападників – двох у Дербенті та трьох у Махачкалі. У лікарнях нині залишаються 22 потерпілих.
За даними російських ЗМІ, нападники на Махачкалу та Дербент є прихильниками міжнародної терористичної організації. Так, медіапроект «Астра» пише: до вчорашніх терактів у Дагестані може бути причетне угруповання, яке взяло на себе відповідальність за теракт у Крокус-Сіті-Холі. Також Інститут вивчення війни звернув увагу на те, що російське відділення медіагрупи «Аль-Азаїм», пов'язане з ІДІЛ, опублікувало заяву з підтримкою своїх братів з Кавказу за, цитую, демонстрацію того, на що вони здатні. Далі продовжу прямою мовою і наведу фрагмент зі звіту. Регіональна антитерористична структура Шанхайської організації співробітництва ШОС спеціально попередила, що Вілаят Кавказ став активнішим після атаки Іх Харам на будівлю мерії Крокус-Сіті 22 березня і посилила заклики до вербування на Північному Кавказі з квітня 2024 року. Російська влада намагалася провести мляву контртерористичну операцію на Північному Кавказі з березня 2024 року, щоб боротися з зростаючим впливом ІДІЛ та Вілаят Кавказу. Але в основному зосередили свою відповідальність після атаки в Крокус-Холі на безпідставному звинуваченні України та НАТО в атаці. Йдеться у зведенні проекту. Ми ж будемо і далі спостерігати за деталями та повідомляти вам. Для цього підпишіться на канал і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд.
Близько 30 безпілотників, і це лише у Брянській області. Ганяли загарбників минулої ночі. На Білгородщині низка сіл страждає від влучань. Попрацювала РосПВО в інших регіонах, а в Ростові від рук партизанів горить залізниця. Не перемикайтесь, усе побачите просто зараз на каналі Сейчас. А поки підпишіться і тепер до справи. Розпочнемо з такої рідної для бавовни Білгородської області. Як повідомив Генштаб, повітряні сили у взаємодії з іншими підрозділами уразили пункт управління монострілецького полку ворога, що розташовувався в населеному пункті Нехатіївка Білгородської області. За результатами бойової роботи зафіксовані вибухи. Не сумували й в інших куточках області. Гатили вчора по Шебекінському округу. У селі Нежиголь снаряд потрапив до нежитлового приватного будинку, який був зруйнований. На території одного з домоволодінь пошкоджено господарську споруду, уламками пошкоджено два легкові автомобілі. Селище Красне та село Муром страждали від безпілотників. Внаслідок детонації пошкоджено покрівлю та фасад приватного домоволодіння. Ще один дрон атакував інфраструктурний об'єкт зв'язку. І це не всі новини з вчора. Про бавовну звітують в Грайворонському та Борисівському районах.
Через нашестя БПЛА пошкоджені приватні оселі. У селі Порос в одному будинку вибиті вікна, посічені покрівля та надвірні споруди, а також пошкоджено один легковий автомобіль. У селі Безімено в одній адміністративній будівлі пошкоджено дах. У селі Новобудівка, друга згоріло житло. На хуторі Климовому Борисівського району внаслідок атаки дрона «Камікадзе» пошкоджено один приватний будинок, вибиті вікна, посічені покрівля та фасад. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, приліт більше ніж 110 снарядів. В результаті загинула одна людина, поранено двох. Пошкодження отримали 4 багатоквартирні будинки та понад 40 приватних осель. А в столиці області Білгороді зараз гаряче. У місті чути вибухи. До цього влада оголосила ракетну небезпеку. Гучно було у Ростові-на-Дону. За даними місцевих пабліків, вибух стався в районі північного житлового масиву на Корольова. Та що там вибухи? Подивіться, які гарні нічні краєвиди в місті. Палало й на залізниці. Партизани руху АТЕШ спалили релейну шафу на залізниці до тимчасово окупованого Маріуполя. Ця залізнична гілка відіграє ключову роль у перекиданні військових сил та техніки між різними частинами Південного військового округу РФ. Крім того, вона відкриває доступ до морського шляху. А от влада Брянської області запевняє, що масованої атаки зазнали кілька муніципальних районів у регіоні, але всі цілі нібито були збиті та перехоплені. 12 БПЛА кружляли над Трубчевським, Брасівським та Почепським районом. Постраждалих та руйнувань нібито немає. А через годину губернатор Богомаз додав, що нібито ще 9 безпілотників літакового типу також було знищено силами ППО. 4 безпілотники збиті над територією Дубровського району, 2 над Брянським районом, по одному БПЛА знищено над територіями Клинцівського району, Новозибківського та Стародубського муніципальних округів. Але на тому не закінчилося. Близько третьої ночі російський чиновник заявив, що ще 2 дрони також були збиті на території Суразького району. В брянських пабліках нарахували 30 БПЛА, які нібито вдалося перехопити і знищити.
Далі про Смоленську область. За словами губернатора, безпілотники фіксували над обласним центром. Там велася бойова робота сил ППО близько 3-ї години ночі за місцевим часом. Ніби без наслідків. У Мінвбивства РФ підбили підсумки. 28 БПЛА знищили на територію Брянської області. Примітно, що тут дані різняться з тим, що поширив підлабузник губернатор Богомаз, який вказав більше. Ще два БПЛА знешкодили над територією Смоленської та Липецької області. Один вибуховий пряник з'їли в Тульській області. Також сили оборони зуміли вдарити по військовій частині у Краснодарському краї. Це підтвердило у військово-морських силах. Там зазначили, що атака була організована та проведена у взаємодії із СБУ. На супутникових знімках можна помітити сліди пожежі. Це казарма ППО у селі Воронцовка, куди влучила наша ракета. В результаті будівля концентрування військ РФ була пошкоджена, постраждали 9 військовослужбовців. Генштаб ЗСУ у свою чергу стверджує про успішну поразку місць зберігання шахедів та інструкторів з навчання. Невже тепер вони у вічному польоті? Що думаєте, напишіть у коментарях. Заодно підпишіться, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.